Колеги,
Добрий день.
15:00, розпочинаємо засідання постійної комісії за графіком. Значить, у нас за списком 4, члени комісії один, на жаль, в силу життєвих обставин не може приїхати. Кворум необхідний є, у кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 3 за, проти, утримався немає. Рішення прийнято. Так, значить, у нас скільки, Яна Юріївна, 5 питань чи 6?
П'ять питань, шосте це Сергійчук.
5 питань. Ну, я не знаю, тут же ж без погодження нашої комісії.
Без погодження, там за власною заявою.
Є ж заява.
Мгм.
А яка? Значить, друге питання, яке винесено на розгляд нашої комісії, про встановлення співпраці та партнерських відносин між Апостолівською міською територіальною громадою та громадою агломерації Ля Рошель, Франція.
Проект рішення передбачає схвалення намірів про встановлення співпраці та партнерських відносин між Апостолівською міською територіальною громадою та громадою агломерації Ля Рошель з метою <clears throat> розвитку в галузях освіти, охорони здоров'я, культури, місцевого самоврядування, обміну досвідом та реалізації спільних проєктів.
Яке ваше бачення?
Що не знаю.
Ну,
З однієї сторони, вроде би чуть таки проти законного нема, з другої сторони, воно юридично стільки всяких несостиковок. Може, все-таки, щоб на виконкомі це питання затвердили?
актуальність воно просто втратило, оскільки закон, як будь-який нормативний проект, зворотньої дії в часі не має. Меморандум підписаний груднем місяцем 24 року. Приймати в травні місяці рішення взагалі немає ніяких підстав. Я хотів би, щоб це зазначили в протоколі. Ну, а там, як кажуть, головуючі і депутати нехай приймають рішення.
Точно такий самий проект рішення про встановлення.
Я його положив точно так же, ну смисл, одне й те саме.
Ну, Хапаярві буде підписано наступного тижня з ними договір.
Знову ж
Меморандум?
Меморандум про співпрацю.
таки, я посилаюсь знову на ті позиції, про які ми казали. Знеособлений проект рішення. Ініціатора немає.
Ну, в пояснювальній записці я пишу, що відділом оргроботи та документообігу підготовлено проект рішення.
46 13. Це пояснювальна записка в проекту рішення, цього немає. Там є тільки за пропозицією комісії.
Висновки і пропозиції.
Все. Ви перевели стріли всі на депутатську комісію.
Комісію.
Все. Тобто не ініціатор, не той, хто розробник, нема взагалі. А 46 13, про те, що я веду мову, пропозиції до черги денної може виключний перелік осіб включати. З числа тих, які зазначені, їх немає взагалі.
Так. Про внесення змін до рішення про затвердження плану діяльності Апостолівської міської ради. Ну, дивилися проект рішення.
Не.
Головний бухгалтер зробила висновки з попереднього року. Рік пройшов, зміни такі якісні. Бо ми ж в прошлий раз зауваження робили, що у нас тільки одне було податки і збори, більше нічого.
Угу. І все, да?
А цей раз дивлюся не те слово. Значить, і про внесення змін, значить, тут про затвердження правил благоустрою. Ну, розумно.
Да, минулого разу ми його ж зі змінами прийняли.
О.
Тепер є необхідність внести.
Так. Правила утримання домашніх свійських тварин та птиці. Податки ми ще там не закладаємо на них?
Ні, не закладаємо.
Ні. А треба вже.
Поки ще ні. Це Держспоживслужба вимагає від нас, щоб ми прийняли таке рішення в себе на території. Тому спочатку ми його в план включаємо, а тоді наш відділ ЖКХ буде розробляти саме проект рішення. Ми його пошлемо на висновок в антимонопольний чи в Державну регуляторну службу, отримаємо, тоді будемо ціла процедура. До кінця року, може, справимося з цим рішенням.
А чого ви боїтесь проект рішення СП зазначить, що це ви подаєте проект рішення відповідно до посадових обов'язків? Ну, то же саме, немає. Знеособлено.
Чого?
Ну, нема ж тут про те, що ви розробник даного проекту рішення.
Угу.
Немає.
А ну хто там підготував?
Ні, ви дивіться тут шапочку.
Хто тут? Ні, ну.
Те, що там підготовлено, питань немає.
Це за пропозицією Віщака. Він нам дав службову записку.
Ну, ви ж чули, що я казав на початку? Де?
Ось підготував мене спеціаліст є, яка займається.
Питань немає.
От то треба ще й нас туди, спеціалістів усіх.
А як же ж? Ну, пропозиції хто має право? І спеціаліст не має права вносити пропозиції на сесію. Ми ж про це ведемо мову. Знеособлений проект рішення також зазначаємо, значить, по даному.
А то, що службова записка і начальник комунального відділу просить внести зміни до рішення.
Лариса Олександровна, Лариса Олександровна, давайте я зараз вам прочитаю, щоб іще раз я кажу, щоб ви чітко розуміли для себе це.
Ну.
Це ж не то, що моя прихоть яка-то. Це вимоги закону. Там, де стаття 46, частина 13.
Ну.
Ну, я ему позвоню, скажу срочно, сейчас щоб не срочно це зробив, я приїду.
Пропозиції щодо питань на розгляд Ради можуть вноситися сільським, селищним, міським головою, постійними комісіями, депутатами, виконавчим комітетом Ради, Не членом виконавчого комітету, виконавчим комітетом ради, головою місцевої державної адміністрації, головою районної у місті, районної, обласної ради, загальними зборами конференції жителів, громадськими слуханнями, жителями у порядку місцевої ініціативи.
Работать не будуть, люди бачать, що работать знову там люди там.
Пропозиції щодо прийняття рішення, які відповідно до закону є регуляторними актами, вносяться з урахуванням вимог закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Крапка. Це виключний перелік тих осіб, які мають право вносити. Тобто знеособлені рішення, хоча вони не знеособлені, в кожному проєкті рішення чітко вказано. За пропозицією, висновками та пропозицією постійної комісії. Тобто вся відповідальність від прийнятого рішення лягає не на виконавчий комітет, не на органи виконавчої ради чи влади, а на постійну комісію, яка працює на загальних засадах. Тобто тут якраз все чітко збережено. Тобто наші пропозиції, значить, ми несемо відповідальність. Ми, як кажуть, ми дорадчий орган, дорадчий, оскільки підписи ж тут на проект, на погодженому листу зібрані всіх практично заступників міського голови, начальник відділу і так далі, тому подібне. Так, зрозуміло. Значить, заповнили це, так?
Угу.
Записали. Про створення постійної комісії Апостолівської міської ради. Так, ви доповідаєте, Юлія Дмитрівна?
Так.
Да, доповідайте, будь ласка.
Там зміни якісь будуть, да?
А ми не голосуємо по цьому питанню?
А ми ж зазначили вже питання, про що я сказав. Про те, що знеособлене рішення 46-13.
Ну.
Ну, других норм немає.
Доопрацювати?
Ні. Ми надаємо на сесію, значить, на розгляд
Негативний висновок.
депутатів. В смислі негативно.
Ну, до кожного рішення должен бути висновок. Або включить, або не виключить.
А ви ні, такого немає. Ми констатуємо факт про відповідність норм чинного законодавства. Ми ж як правова комісія, а не те, що ми погоджуємо чи не погоджуємо.
Ну, рекомендуєте чи не рекомендуєте?
От якраз не треба це робити. Рекомендуємо чи не рекомендуємо. Так. Доповідайте.
Так, проектом рішення передбачено внесення змін до складу постійної комісії Апостолівської міської ради восьмого скликання з земельних питань, агропромислового комплексу, містобудування, будівництва та охорони природи, а саме виключення зі складу постійної комісії міської ради депутата міської ради Манаєнкової Людмили, включення до складу постійної комісії міської ради депутата міської ради Паршина Олександра.
Все не робимо цю тему. Нема?
Друге. Внесення змін до складу постійної комісії Апостолівської міської ради восьмого скликання з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, а саме виведення зі складу постійної комісії міської ради депутата міської ради Мазура Сергія у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата та включення до складу Постійної комісії депутата міської ради Манаєнкової Людмили. Прийняття цього рішення обумовлюється необхідністю включення депутата Паршина Олександра, повноваження якого визначено 82-ю сесією міської ради, до складу однієї з постійних комісій ради та ухвалення та урахування принципу пропорційного представництва в постійних комісіях міської ради.
Є запитання?
Сейчас пока ремарочка. Значить, Манаєнкова до бюджетної комісії, так, а земельний?
Да. А в земельну йде Паршин.
Де Паршин?
А земельний йде Паршин. І все?
А Мазур, що в нас не виключений до сих пор із складу комісії? Він ще ж, мабуть, в прошлому році склав повноваження.
Він в грудні склав повноваження.
Ну, і що не виключені членів комісії?
Ну, рішення не приймалось так, поки не Паршин на його
Хорошо. Да.
4 місяці.
А Паршин в курсі?
місто не зайшов. Він до сих пор присягу не підписав.
Ну, так а
Він не з'являється.
А як тогда?
як ми можемо його вже і в комісію вписати, якщо
Ага.
Ну,
він ще й присягу не прийняв?
Якщо він не прийняв присягу.
Тобто він, по суті, ще не депутат, в нього
Його є.
Він ще не
Да, він ще не депутат без
повноваження.
депутат.
повноважень. Людина не прийняла присягу, що ми можемо його щось доручати, кудись його вводить, виводить, заводить.
Угу.
Ми вивчаємо питання.
Я поки я не готовий. Ну, це вже можете просто на розгляд уже сесії, як вже депутат.
Я теж.
Ну, по-перше, я підтримую, значить, Анжелу Володимирівну про те, що як сьогодні можна вирішувати питання стосовно участі в будь-якій комісії, якщо він не являється не склав присягу.
Паршина, да. Ну да.
Ну, мабуть, правильно.
Ну це ж тобто людина вступила в свої права, а її вже кудись в якусь комісію включають.
Мабуть, передчасно це виносить проект рішення на сесію.
Да. Давайте, коли він вступив в свої обов'язки, тоді вже.
Це одне, друге, ну, мабуть, правильно було б, якби людина прийшла на засідання комісії, як це передбачено, до речі, і законом, і регламентом, що все-таки будь-яке призначення проходить через правову комісію, щоб, ну, людина сказала своє бачення.
Так. Ми запитали його.
Можливо, це всупереч його волі, оскільки, да, можливо, у нього фах зовсім інший, може, він хоче в житлово-комунальне господарство, можливо, в правовій комісії, чи може в бюджетне він хоче все-таки.
Хочеш, не хочеш, будеш, не будеш. Скаже, не хочу.
Ну, а як? А ми повинні його насильно це. А заяву він взагалі ж, ну, я так розумію, в територіальну виборчу комісію писав, оскільки оприлюднювали ж,
заяву він же ж так. Так.
Ну да.
да?
З ним зв'язувалась територіальна виборча комісія, він подавав заяву, на підставі неї було ж
Яку він представляє у нас партію?
Батьківщина, мабуть.
Батьківщина, так.
Батьківщину.
Ну що, нехай трошки, як кажуть, по времени. По времени, так?
Да, давайте це питання все-таки.
Угу.
Будемо голосувати?
Ну так, я все-таки поки ми вважаємо, що
Ну, давайте поставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, що трошки відкласти?
да,
Відкласти,
Відкласти, так.
відтермінувати це питання.
Да. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Так. Про внесення змін до рішення міської ради, про внесення змін до рішення міської, про внесення, про затвердження регламенту роботи. Хто доповідати буде? Де розробник, ініціатор?
Білоненко.
Так я розумію. Він мені прислав там поему про те, що
А вже він відповідно до всіх вимог на рішення, да, подання.
Наскільки це возможно було?
доповідати тут є, хто погоджував, хто не погоджував.
Є. Ніхто не погодив.
Ніхто не. А чого ж не погодив? Хоча б написали свої резолюції, чого не погодили.
Ну, та чому не було
Що ми ж якось
Там,
погодження?
по великому рахунку ми навіть не можемо розглядати, не повинні розглядати. Ми його розглядали вже на комісії.
да.
І ми прийняли рішення тоді, що якщо в порядку ініціативи депутатської це проект рішення хоче виносити, нехай запускав в робочому порядку, нехай візують всі члени виконавчого комітету, компетенції яких є.
Да.
Тобто ми надали добро комісії для того, щоб його запускати. Але я розумію так, що ніхто не підписав. Тобто, а навіщо тоді, якщо воно не готове, його включили в чергу денну?
Воно готове, депутатам воно підготовлене, але фахівці виконавчого комітету не погоджуються його візувати.
Лена Юріївна, ну як би там не було, ну, мабуть, який би депутат не був, добрий там чи поганий, ну поважати необхідно кожного. І якщо проект рішення підготовлений, але він не відповідає по яким-то критеріям, значить, є заперечення.
Там заперечення підложені. Так.
Значить, я думаю, що і більш правильно було, бо тут де візування, кожен із посадовців, яким повинно надано право візувати, свою думку окремо написав, підпис поставив, дату, щоб ми його отак закрили, сказали, що воно не підлягає розгляду. В зв'язку з тим, то тим, то тим. І все, і списали його наряд, як кажуть, і не дивимося за ним нічого. Тому що, ну так виходить, знову на нашу комісію прислали. Нам не треба його розглядати взагалі. Ми його вже розглядали на попередньому засіданні. Так ми приймали рішення.
Да.
Так що я вважаю, що недоцільно і вважають фахівці, ну, свою думку виклали і все. Щоб ми могли ж якось, ви, по крайній мірі, будете відповідь надавати депутату, чого? У зв'язку з чим, то тим, то тим, то тим, то все, більше нічого, ніяких питань немає. Так. Немає більше питань, да?